Всім привіт! Сьогодні вирішив зняти відео не по темі. Дуже люблю такі годинники, особливо з боєм. Це мій третій годинник. <clears throat> Тільки що його зробив, настраюю, бо тому що лоп трошки барабан боя. І прийшлося його сьогодні півдня крутити, паяти, і настраюю зараз наново годинник. Вон така штукенція, це годинник Маяк, виготовлення ОЧЗ, Орловський часовий завод. Так, дивіться, трошки поднастроюю, ще треба години підігнати. Браскає. Хочеться, щоб на Новий рік сьогодні трошки з мелодією було. Так, зараз ще піднастрою його. Зараз піду ще один покажу годинник. Теж ОЧЗ. Так, це теж ОЧЗ, не знаю, який рік. Десь я так думаю, бо дивився відео, такі годинники були десь 1958-59 роки. Ну, можливо, цей без бою. Це Орловський часовий завод. Не ОЧЗ пише, а Орловський. І зараз ще один годинник покажу, це вже свій. Тоже янтар. Не знаю, не дивився, його був ще років 3 назад чистив. Не звертав уваги, що там написано, хоча на них не написано це рік випуску.
Наша тобі фотка? А?
Ось так, вернулися назад до цього годинника. Дуже подобаються мені такі механічні годинники. Люблю їх трошки ремонтувати. Все, всім гарного дня чи вечора. Всіх з наступаючим Новим роком. Швидшої перемоги. Буде перемога, буде мир і все буде гаразд. Все, всіх з наступаючим Новим роком.